Хотів би вас розпитати якраз про ситуацію оперативну у тому секторі відповідальності, де перебувають підрозділи 110-ї бригади. Яка зараз ситуація, який розвиток подій? Чи ми продовжуємо спостерігати от накати, штурми ворога, та як це відбувалося в попередні тижні?
Дивіться, наша бригада стоїть на напрямку Очеретине, Воздвиженка, Новоолександрівка. Це було перших 3 місяці штурмів на Покровському напрямку основним напрямком удару противника. Вони збиралися перерізати трасу Покровськ-Константинівка. Наразі вони відмовились від цієї ідеї, і це свідчить про те, що немає стратегії, у них є тактична оперативна ситуація. Тобто, де в них вдається, там вони просуваються. 3 місяці вони билися об нашу бригаду. Потім в них, я так зрозумів, відпала ця ідея, і вони пішли більш нижче, нижче, і туди спустилися аж до Українська, до Селідова. Тобто, де виходить, там проходять. Це свідчить про те, що вони не безкінечні, це треба зрозуміти, в них теж закінчуються сили. Наразі вже близько місяця, менше місяця ми фіксуємо не велике, а серйозне зниження намагання противника просуватися. Тобто третій тиждень вже відносно тихо. Відносно тихо це, якщо місяць назад у нас було по 40 штурмів на добу, то зараз це один-два штурма, а іноді взагалі не буває. Там буває, що у нас немає поранених і загиблих на день, і це дуже добре. А це свідчить про те, що противника, якби були в нього сили, вони продовжували б штурмувати. Йому треба розширювати свої фланги, тобто цей виступ не дуже зручний для них, бо він прострілюється з обох боків, їх треба збільшувати. Тобто противника, якби були сили, вони би продовжували це робити. Вони зараз роблять це там, де трошки вдається. Якщо сказати про Гродівку, я там прожив 2 роки, там є така, як сказати, ландшафтна історія, тобто там перепад висот дуже великий, і там вони вперлися, потім вони пішли нижче, пішли нижче, там теж на Лисівці така ж історія, там перепад висот, і вони впираються саме географічна історія. Тобто треба знати місцевість і зрозуміти, чому так рухається противник знизу до Селідова.
Зрозуміло, загалом ситуацію. Цікаво почути про те, що на певних ділянках ворог знижує свою активність, інтенсивність, хоча це один і той самий, по суті, Покровський напрямок. І справді, раніше йшлося про те, що у окупантів є намір ось на цій ділянці, якщо можемо зараз мапу повернути, на ось цій ділянці північніше, власне кажучи, Очеретиного, залізниці, по якій окупанти рухалися від Авдіївки, умовно кажучи, в бік Покровська, прориватися до траси на Костянтинівку. Ось цей напрямок, куди спочатку ми спостерігали ворожий рух, от і ви стверджуєте, що такі завдання перед ворогом залишаються цілком актуальними, але вдається їх стримувати в районі Єлизаветівки, Воздвиженки та інших населених пунктів.
Як, власне, ситуація виглядає по самій цій трасі? Адже ми бачимо, що до неї залишається декілька кілометрів від лінії фронту, там, де ворога вдалося зупинити. Чи цією трасою можна користуватися, чи наші військові от фактично рухаються нею, чи це вкрай загрозливо, адже туди, очевидно, добиває і вороже важче озброєння, і дрони долітають?
Дивіться, якщо казати про артилерію, це не страшна історія. Ну, тобто за 2 роки війни я зрозумів, що артилерія це просто. Бо з першого разу дуже важко потрапити, а в рухаючийся автомобіль взагалі дуже важко потрапити. А птури там не достають, і головна зараз проблема, і дуже важко, це FPV завжди ж. Траса проїзна, але це таке завдання не для слабаків, чесно кажучи. Або ти дурачок на удачу проїжджаєш, або ти підготовлений боєць і знаєш, як їхати. А від FPV можна втікти на швидкості, тобто це більше 120-130 кілометрів, ти даєш і прилітаєш. Але є такі ситуації, коли вони засипають, дистанційно засипають або мінуванням, це лепестками, або вони засипають шипами, і коли в тебе проб'ється колеса, ти вже сотні не поїдеш. Тому там є підбиті автомобілі, але в принципі проїжджати на вантажівках, на броньованій техніці, які на гусеницях ідуть, то це можливо. Тобто вона, в принципі, проїзна. Якщо в тебе є РЕБ і добрий автомобіль, то можна проїхати, не хвилюючи за своє життя.
Ви згадували про певні ландшафтні особливості цієї місцевості на Покровському напрямку, зокрема про Гродівку, інші ділянки фронту, так? Ну і ми, зрештою, можемо навіть таким дилетантським оком на оцій вже згаданій мапі побачити певні виступи, підвищення водойми, які тут поруч розташовані. Ну і фактично ми бачимо, що подекуди, ну, фактично лінія бойового зіткнення впирається у ці перешкоди, об'єкти ландшафтні. А наскільки вдається їх використовувати для організації нашої оборони? От і як от ворог реагує на зміни ландшафту? Якщо можна, от, наприклад, на якихось от випадках, епізодах пояснити, де росіяни намагаються тиснути. От ми, наприклад, спостерігали багато місяців, як вони від Авдіївки йшли залізничним насипом, от на Очеретине і далі, і це був фактично такий коридор для них, яким вони просувалися. Чому так і як інші ландшафтні такі от моменти впливають на організацію оборони?
Чому саме насип? Бо він вирівняний, ну, вирівняний як для потягів, які їздять, тобто на ньому можна проїхати на бронетехніці по залізній дорозі, а там є щебень, він насипаний, там ґрунт, який під час дощів не просідає, не дає велику кількість пилу, ну, тобто це дозволяє помітити противника здалеку про пил, якщо йти по польовій дорозі. Тобто по залізній, плюс залізна дорога, там є такі технологічні отвори, я не знаю, там для чого вони зроблені, для тварин чи для чого, для води протікання, там можна ховатися піхоті.
Тому по цьому насипу вони саме йшли, і вони спускалися по ньому так. І вийшло спочатку вони на очерети на нього, потім нижче, нижче, нижче пішло. Зрозуміло, що військова справа – це розуміння тактики та стратегії і розуміння ландшафтного використання. Тому деякі моменти, коли ми бачимо, що війська відходять, і коли кажуть, що відходять на підготовлені позиції, це дійсно так. Це можна на прикладі Гродівки говорити. Там дійсно були підготовлені оборонні споруди, як протитанкові рви, так і протипіхотні, заміновано. Плюс там географічно, там річка невелика протікає, там техніка не пройде. І там дуже велика, там якщо заїжджати в Гродівку, там буквально перепад метрів, мабуть, 100, і ти бачиш на дуже далеко. Тобто можна стріляти дуже далеко і влучно з цього пагорбу. Там втрачають великі сили, і пів Гродівки, там, до речі, фронт зараз проходить там, в той хаті, де я жив. Ось, і вони там навряд чи пройдуть, там дуже велику силу, кількість сил треба покласти. Тому вони шукають ці слабкі місця, шукають, де вдається. А наразі воюють грамотно, це, якщо брати в увагу перевагу оперативну кількість особового складу та авіації. Зараз противник, коли у нього не дуже вдається просуватися, він намагається винести нашу логістику. Це було знищено всі естакади в Покровському. Це трохи ускладнило логістику, але її не паралізувало. І от сьогодні вночі хата з 10 разів підстрибнула, дуже багато кабів розносять. Вони намагаються відшукати, де ми ховаємося. І навіть якщо не знаходять, вони приблизно до ага, вони там можуть бути, і вони кабами просто все зносять. Наразі це страждає Мирноград, і прифронтова зона, і Покровськ.
Так, бачимо, що використання кабів ми спостерігаємо фактично на всіх ділянках фронту, де ворог активний. І ну, це проблема, досі проблема використання ворожої авіації. Я би хотів також вас запитати про ці сезонні зміни бойових дій. Воно вже дещо і військовим набило оскому, тому що я знаю, от і журналісти, і ведучі постійно настає осінь, питають, ну от чи справді з настанням глибокої осені, зміною погодних умов ворожі штурми послабшають, стануть менш інтенсивними, адже це прохідність техніки знижується і так далі. Але ж ми бачимо, що росіяни перейшли зовсім на піхотні штурми, або якщо не зовсім, то значною мірою. Ну і так виглядає, що навряд чи там пізній листопад, грудень їх навіть несприятливі погодні умови якось будуть уповільнювати і зупиняти. Чи ми от за кілька років цієї війни бачимо різницю між, наприклад, літнім періодом ворожих там наступальних штурмів операцій і осінньо-зимовим? Авдіївка, як пам'ятаємо, вона фактично розгорталася в такий несприятливий погодній період, і все одно росіяни продовжували тоді атакувати. Що з цього приводу можна прогнозувати і думати зараз?
Ну, погодні умови дійсно впливають на перехід по бойових дій. Бо от якщо брати нашу тактику, наші бойові дії, то в нас в основному є літні кампанії. Тобто наступ на Запоріжжі, це літня кампанія була. Зараз на Курщині це літні кампанії. Тобто наші військові, наш Генштаб використовує правильно періоди ці сезони погоди і воюють тоді, коли зручно воювати. А росіяни в цьому випадку не дуже. У них є наказ, і вони намагаються його виконати. Що зміниться восени? Зміниться в першу чергу листва спаде. Це полегшить роботу саме аеророзвідки, тобто вирахування противника, де він знаходиться, піхоти противника, що було великою проблемою. Техніку знайти було дуже легко і бачно, і сховати її в тонкій посадці було дуже важко, але піхота переміщилася посадкам, і зараз все буде її дуже добре видно. Це плюс. Потім бруд, техніка, зрозуміло, що не дуже буде переміщуватися. Але я от скажу, що це треба розуміти, що це в обі сторони працює, але коли сидиш в обороні, це набагато легше. А коли переміщується по бруду, противник пробігти 100 метрів по бруду, і це як пробігти кілометр по сухому полю. Тобто це виснажує противника. Да, вони будуть продовжувати штурмувати, якщо брати досвід Авдіївки 23-24 рік, восени вони билися, втикалися і дуже великі втрати в них були. Вони почали просуватися лише коли почала зима. Тобто лише зимою 24-м почало щось здаватися, коли ґрунт став більш твердіше. А так це було не те, що глупо, але неправильне використання сезонів природи. Тобто противник воює, йому сказали, вони йдуть вперед. Поки в них є ресурси, вони будуть йти вперед. Але це ще раз кажу сказати, треба зрозуміти, що вони не безкінечні, вони теж закінчуються. Це можна бачити зараз на нашому фланзі.
Дякую дуже за такі роз'яснення і коментарі, за цю розмову. Ми бажаємо сил, наснаги і перемог, зокрема і 110-й окремій механізованій бригаді. І дякуємо вам за можливість поспілкуватися і зрозуміти, що відбувається на Покровському напрямку. Іван Сєкач був разом із нами в етері 24 каналу, начальник служби зв'язків з громадськістю 110-ї бригади.